Російський диктатор виступив із заявами щодо мирного плану. На прес-конференції за підсумками саміту О Д К Б в Киргизстані Путін заявив, що погодиться на припинення бойових дій лише тоді, коли Україна виведе свої війська з окупованих територій. В іншому випадку Росія доб'ється цього військовим шляхом. Також сказав, що Р Ф згідна, щоб так званий мирний план з двадцяти восьми пунктів США був покладений в основу майбутніх домовленостей, і зазначив, що американська делегація має приїхати до Москви з неділі. І ще диктатор заявив, що нібито хоче домовитись про мир з Україною, але зробити це неможливо юридично, бо Кремлю треба, щоб рішення були міжнародно визнані основними міжнародними гравцями. Українські дрони-перехоплювачі «Octopus» виготовлятимуть у Великобританії. Відповідну ліцензійну угоду підписали очільники оборонних відомств країн. Планується масове виробництво перехоплювачів до кількох тисяч на місяць. Виготовлені «Октопуси» передаватимуть Україні для посилення повітряного захисту, повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Латвія виділить п'ятнадцять мільйонів євро на дрони для України та інноваційні дослідження у цій сфері у двадцять шостому році. Про це заявила міністерка закордонних справ країни Байба Браже під час свого візиту до Києва. Також іще п'ять мільйонів євро Латвія виділить на забезпечення додаткових ресурсів, зокрема для реабілітації українських солдатів у Латвії. Підтримає балтійська країна і енергосистему України, виділивши сто двадцять п'ять тисяч євро на відновлення та стабілізацію, повідомив міністр Ем Зе Ес Андрій Сибіга за підсумками двосторонніх переговорів. Ударні безпілотники влучили по військовій частині полку Росгвардії «Ахмат-Північ», яка розташована у Байсангурівському районі міста Грозний. Також бази «Ахмат» були уражені в інших локаціях. За попередніми даними, атаковано місце дислокації двісті дев'яносто першого гвардійського мотострілецького полку Ер Еф. А вночі вибухало у Самарській області в районі Новокуйбишевського ен пе зе. Атаку безпілотників фільмували місцеві. Офіційної інформації про наслідки влучань поки немає. Троє поранених за день у Дніпровському районі Херсона. Рятувальники деблокували із задимленої будівлі жінку та передали її медикам. Напередодні ж окупанти обстріляли Корабельний район, а з реактивних систем залпового вогню «Ураган» гатили по Чорнобаївці. Відео обстрілу мирного населення рашисти виклали у соцмережу. Наслідки російського терору показала вранці херсонська адміністрація. Ворожі удари прийшлися по житловій забудові села, потрощено приватні та багатоквартирні будинки, фасади, покрівлі, церква. Внаслідок цієї атаки постраждали четверо жителів. А за добу на Херсонщині загинуло двоє людей – тридцятип'ятирічна жінка та її шестирічний син. І ще тринадцятеро мешканців поранені.
Двоє літніх людей зазнали поранень внаслідок атаки російських дронів на Синельниківський район Дніпропетровщини. Рятувальники загасили пожежі у приватному обійсті та крамниці, пошкоджені дитячий садок та об'єкти інфраструктури. Ще один п'ятдесятирічний чоловік дістав поранення під час вечірньої атаки у Марганці. На Харківщині у Старому Салтові через нічну атаку Б П Л А спалахнув приватний будинок. Гостру реакцію на стрес дістали двоє людей. Вранці ж росіяни атакували геранями Мотузівку Берестинського району. Поранена жінка та її дванадцятирічний син, повідомили в обласній прокуратурі. Одна людина поранена через удар російських дронів по Слов'янську, пошкоджені близько десятка приватних будинків. За добу на Донеччині четверо поранених і одна людина загинула. Російські війська гатили по регіону понад два десятки разів. Зруйновано щонайменше двадцять п'ять цивільних об'єктів. Кількість загиблих через атаку на Тернопіль дев'ятнадцятого листопада зросла до тридцяти п'яти. У лікарні померла дванадцятирічна дівчинка, за життя якої медики боролись дев'ять днів. Мама Адріани теж загинула під час атаки. В лікарні ще залишається сестра. Невідома доля іще шести людей, які досі вважаються зниклими безвісти після російської атаки. Укрзалізниця запроваджує тактовий рух між Києвом та Львовом. З чотирнадцятого грудня поїзди курсуватимуть за стабільним розкладом щогодини. Розширюють і міжнародні сполучення, синхронізуючи їх з рейсами європейських залізниць. До Німеччини, зокрема, можна буде дістатися з однією пересадкою у Перемишлі або ж з двома у Холмі. Закарпатське Берегово отримає пряме сполучення з Будапештом, а з Ужгорода вперше курсуватимуть європейські спальні вагони до Відня. Загалом Укрзалізниця анонсує введення одинадцяти нових потягів та плюс два мільйони місць у двадцять шостому році. У Гонконзі затримали керівників будівельної компанії та інженера-консультанта за підозрою у ненавмисному вбивстві. Через найсмертоноснішу за кілька десятиліть пожежу у хмарочосах загинуло щонайменше п'ятдесят п'ять людей і майже двісті зниклих безвісти. У районі Тайпо вогонь охопив сім із восьми висотних будівель житлового комплексу, в якому проживало приблизно чотири тисячі шістсот мешканців. Займання намагаються локалізувати другу добу поспіль. Через страйк у Бельгії закрили летовища та зупинили роботу громадського транспорту. Брюссельський аеропорт скасував усі вильоти і заплановані посадки через нестачу персоналу. Члени профспілок протестують проти урядових реформ пенсійної системи та ринку праці. Уряд Бельгії пропонує працювати довше, а отримувати менше. Це стосується пенсії, охорони здоров'я та цін на необхідні речі. Днями узгодили бюджет на двадцять шостий рік з підвищеними податками на банки, авіаквитки та природний газ, аби скоротити бюджетний дефіцит у понад дев'ять мільярдів євро. Америка святкує День подяки. Щороку у четвертий четвер листопада американці збираються за сімейним столом, аби подякувати Богові за врожай та отримані упродовж року блага. Обов'язкова страва – фарширована індичка. У День подяки президент України звернувся до американського лідера і подякував Трампу за підтримку. Зеленський висловив сподівання, що достойний мир і гарантована безпека стануть спільним досягненням Києва та Вашингтона.
У друк вийшла книга про найгучніші операції української воєнної розвідки «Острів ГУР. Таємниці. Операції. Війна». Документальна праця журналіста та письменника Максима Бутченка розповідає про людей, рішення та операції, які визначали хід російсько-української війни від дві тисячі чотирнадцятого року і донині. Уперше зі свідчень розвідників і командирів розкриваються деталі про бої за Гостомель, створення першого у світі безпілотного флоту, спецоперації морських дронів «Магура», рейди на територію Білгородської області Р Ф та дії українських розвідників проти воєнних злочинців на тимчасово окупованих територіях.